Минулої доби терористи РФ вдарили з градів по житловому сектору Очакова на Миколаївщині. В результаті зайнялась пожежа. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає.
Загроза завдання ударів Російською Федерацією залишається високою по всій території України. Водночас наша система протиповітряної оборони постійно зміцнюється.
Російські окупанти намагаються оточити Бахмут з півночі та півдня. Бої вже точаться у передмісті. Українські військові ліквідовують численні ворожі ДРГ.
Бої вже відбуваються, ну, безпосередньо в передмісті, і там з'явилася в Бахмуті дуже велика кількість диверсійно ДРГ, так званих, диверсійно-розвідувальних груп ворога, які з тилу можуть завдавати шкоду нашим Збройним силам, які там тримають оборону. Тому заборонен в'їзд, скоріш за все, буде введена комендантська година.
Російські кораблі з тактичною ядерною зброєю вперше за 30 років почали виходити в море. Про це звітує норвезька розвідка. Аналогічні військові судна Північного флоту регулярно виходили в море ще за радянських часів. А минулої ночі нідерландські винищувачі F-35 перехопили групу з трьох російських військових літаків у повітряному просторі Польщі та супроводили їх. Про це інформує агенція Reuters із посиланням на Міноборони Нідерландів.
Такі випадки, якщо вони будуть більш інтенсифіковані, вони на певному етапі можуть привести до суттєвих ускладнень, і так чи інакше, напевно, це призведе до певної реакції з боку країн НАТО, тому що поки що ми бачимо, що вся реакція Альянсу скерована на те, аби бойові дії вела насамперед Україна.
Голова Пентагону назвав держави, які працюють над наданням України бойових танків «Леопард». Це Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди. Про це Ллойд Остін повідомив на сьогоднішній зустрічі у форматі «Рамштайн» із міністром оборони України.
I'm fine. I bring my wife here to Brussels. Really? Yes, I will.
Також в Пентагоні заявляють, що навесні Україні допоможуть перейти у контрнаступ. Ллойд Остін запевнив, країни-партнери виконують усі обіцянки перед Україною.
Все більше країн поспішили допомогти Україні
Fight for its territory. And more countries have rushed to help Ukraine fight for its territory, its sovereignty, and its freedom.
для того, аби вона відстояла свою територію, свій суверенітет та свободу.
And your presence here.
Західні ЗМІ повідомляють, США працюють над ухваленням для України рекордного пакету допомоги вартістю 10 мільярдів доларів. Крім того, очікується, що Сполучені Штати наступного тижня оголосять про ще один великий пакет військової допомоги та приблизно в той же час запровадять додаткові санкції проти Росії. Євген Педашенко, Валерія Малихіна, новини 11 каналу.